Доброго вечора, шановні українці. Доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. 9 жовтня президент України Володимир Олександрович Зеленський обурився тим, що 1,5 мільйона українців мають економічне бронювання. Себто вони заброньовані і не підлягають мобілізації. А 23 жовтня Кабінет міністрів України наклав вето на своє же рішення про економічне бронювання працівників різних галузей та профільних підприємств, яке було отримане до 31 квітня 2031 травня, вибачаюсь, 2024 року. Себто на економічне бронювання з 23 жовтня Кабмін України наклав вето. Все, воно призупинено. І навіть на сайті Кабміну економічне бронювання призупинено. А що ж далі? А далі термінова заява про мобілізацію. Заява про те, що до 15 листопада усі профільні підприємства, профільні галузі українських підприємств будуть що? Профільні галузі української економіки, я вибачаюсь, будуть перевірятися на предмет корупційних діянь, можливих при економічному бронюванні своїх працівників, на предмет того, чи профільне підприємство, чи галузь економіки дійсно являється критично необхідною для української обороноздатності. І по результатам цього аудиту 15 листопада Кабмін винесе своє нове рішення про економічне бронювання працівників. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з терміновою заявою Кабінету міністрів України про мобілізацію – економічне бронювання. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.